Взаємодія з консульством, Резерв Плюс, як накладаються штрафи на практиці. Розберемо практичну ситуацію, що робити, якщо вже подав документи на ай ді-картку, одночасно має пан мій подану справу на міжнародний захист. Розказую на реальному прикладі, бо подзвонив до мене пан після вчорашнього виходу відео з міжнародним захистом, де я розповідаю про саму процедуру отримання паспорту, коли ви не можете від українського консульства отримати паспорт і вимушені звертатися до держави Польщі для того, щоб вам видали документ, згідно якого ви удокументуєте своє перебування на території Євросоюзу. То пан каже, яка ситуація? Каже, я подав справу на міжнародний захист, вона зараз в стадії розгляду, а в мене одночасно закінчилася ай ді-картка і закордонний паспорт. І вже, каже, я звернувся до консульства і склав документи на ай ді-картку. Що мені зараз в даній ситуації буде краще зробити? Ну, по-перше, по логіці речей, давайте ми разом розкладемо. Якщо пан вже звернувся з ай ді-карткою, а значить він отримав послуги від консульства. На практиці будь-яке звернення до консульства по будь-які послуги, в тому числі навіть якщо там людям потрібно одружитися, каже, суд вимагає довідку від консульства. То якщо пан піде до українського нотаріуса, який в консульстві є, то йому одразу скажуть, ви вже в резерві плюс. Вірніше, не скажуть, але внесуть. Бо процедура є такою, що отримання, правила про це говорять. Це не хтось мені в консульстві подзвонив і розказав, як ви це любите. Ні. Так правила треба почитати і розуміти, що згідно встановлених правил це може мати такі на практиці наслідки. Тобто, іншими словами, отримання будь-яких послуг від консульства веде автоматичне внесення в базу даних Резерв Плюс. Були в нас на практиці два випадки, коли люди вже зверталися до консульства і звернулися і знали під час внесення до бази, що по відношенню до них не тільки відкрите кримінальне провадження зі звинуваченням, але і вже присуджений відповідний штраф. Тобто це вже процедура дійшла аж до виконавчої служби, яка, відповідно, ну, полює на людину. Це якась процедура має пройти після внесення в облікові дані. Да? То, е, каже, дівчина, цей пан розповідає, дівчина в консульстві порадила, каже, ви спочатку робіть ай ді-картку, а потім, як зробите ай ді-картку, то вже подасте документи на паспорт. Каже, а що мені робити? У мене ще міжнародний захист відкритий стоїть. Ну, логіка така, що якщо пан вже звернувся до консульства по ай ді-картку, то він вже внесений в базу Резерв Плюс. Тобто він вже втратив цю цноту. Так? І в цій ситуації вже немає змісту робити окремий закордонний паспорт в рамках процедури міжнародного захисту, а вже робити там, вже в тому самому консульстві. Тільки що? Для того, щоб виграти час, бо вони зараз місяць будуть гратися з ай ді-карткою, а потім ще три місяці гратися з закордонним паспортом. В результаті протягом цього періоду часу може бути відповідне кримінальне провадження відкрите і надалі вже аж дійде до виконавчої служби, що пана буде повідомлено, що добрий день, вам вже штраф. Кому таке потрібне кіно?
Кажу, та дівчина так вам порадила, бо в принципі вона в консульстві сидить, і там байдуже, якби, як ви там собі будете робити, їй не к спеху ці всі діла. Вона так сказала, бо вона так хотіла, щоб ви чули, але ви, ви маєте знати, що існуючі правила не забороняють вам подати документи, заповнити анкету на закордонний паспорт, навіть в разі, якщо ваш український паспорт, ай ді-картка вигас. Правила вам не забороняють. І це треба говорити не з позиції приходити в консульство права качати, а проговорювати це. Ну, я ж маю право подати документи на закордонний паспорт, навіть якщо в мене закінчилася картка. Так. А що робити з міжнародним захистом? Тобто, іншими словами, тут по консульству перекривати питання, рішення яке одночасно йти, зараз збиратися і йти одразу оформлювати одразу закордонний паспорт. Раз цю цноту вже втрачено. А з міжнародним захистом то треба дуже гарно по-людськи обійтися, бо пан, ну, він не приїхав тиждень, той місяць, рік назад. Людина тут живе, довгий період часу подає документи на резидента довготермінового Євросоюзу. Діти всі тут вчаться. З часом планує людина подаватися на громадянство, на додаткове громадянство, бо є така опція. Без відмови від українського подаватися на додаткове громадянство Євросоюзу. То в кінці кінців шлях дітям в життя. Але щоб не було білої плями, що пана була відкрита справа по міжнародному захисту, а його викликали, а він не з'явився, то логічно було би закрити цю справу, написати листа з сожалінням, в якому логічно написати, що так і так. В зв'язку з потребою вже звернувся до консульства, а значить зможу отримати вже свій закордонний паспорт. Щиро перепрошую за замішательство, дуже дякую за присвячений час. Завжди будьте вдячними, ну, виховуйте в собі цю рису, бо вона є частиною європейського менталітету, який, зрештою, допомагає функціонувати здоровому суспільству. Повибачатися, сказати, подякувати і закрити справу попросити. Але одночасно подавати документи, щоб якомога швидше отримати закордонний паспорт. І тоді що, перехреститися, дай Бог всім здоров'я. А там будемо бачити, як ситуація буде змінюватися. Але тенденція така, що ще на найближчі роки це типу того, я до грудня дочекаюся, а там подивлюся, то вряд чи. Бо ну, немає цьому певних передумов. Передумови мають бути. Але це вже з філософії про прогнозування, то це ми розкажемо в наступних відео. Тримайтеся.